І про роботу правоохоронців далі у нашому випуску.
Запорізькі поліцейські провели оперативно-профілактичне відпрацювання Біленьківської та Новоолександрівської об'єднаних територіальних громад. У заходах взяли участь працівники Головного управління Нацполіції області, поліцейські терпідрозділів, співробітники управління Служби безпеки України та військової служби правопорядку Збройних сил. Правоохоронці спрямували зусилля на виявлення колаборантів та агентів ворожих спецслужб, стабілізацію криміногенної ситуації в населених пунктах, запобігання незаконному обігу зброї, наркотичних речовин, а також недопущення мародерства. У результаті комплексних заходів у селах Біленьке та Григорівка на території п'яти домоволодінь виявлено посіви коноплі. В одного з місцевих мешканців вилучено канабіс. Також виявлено чотири адміністративних правопорушення, серед них керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння та без відповідних документів. Відносно порушників складені адмінматеріали. Під час перевірок у чотирьох громадян виявлено та вилучено мобільні телефони, що значилися як викрадені. Оперативно-профілактичні заходи триватимуть і надалі.